Бажаю всім здоров'я, слава Україні! На сьогоднішній день 24 жовтня. Робив я ревізію, пакував вже сім'ї в зиму, це було десь кінець в останніх днях вересня. Лишив я на цьому точкові 4 сім'ї, де був розплід. Ось я вже перейшов, позабирав рамки, розплід повиходив, вже спакував ці от три сімейки, що тут було. Спакував, дійшов я до четвертої. Ну і на цілій пасіки бувають якісь унікуми. Теж тут формував гнізда, ну там знизу медові рамки були, різні, коротше. Нагору я поклав теж от рамочки з розплодом, думав, повиходять, порозширював такі ячейки. Ну, порозширяв, щоб вийшов розплід, сім'я спустилася вниз. Пішло потепління, бджоли от відстроїли язик такий, носять пилок. І на 24 жовтня, от я зараз покажу, які ще рамки матка як сіє. Ну це, звичайно, якийсь унікум, бо на цілій пасіці такого немає. От одна сім'я така от є. Так, рамка йде розплідна. По пригору от розплід йде. З цієї сторони така сама ситуація. Ну, це майже на цілу рамку розплід. Знизу то, що повиходив, і по центру вийшов, але матка засіяла, не знаю, чи буде видно, чи не буде видно відкритий розплід. От, одна рамка така. Вниз гнізда я не ліз, я тільки от згори подивився, то, що тут робиться. Хотів я, ну, скоротити вже, позабирати, що лише, ну тут в цьому випадку не вийде у нас, бо розплоду начервила багато. Молода, напевно, що маточка, плюс потепління, не переставала вона сіяти. Дивимося далі. От така рамка. Майже від бруска до бруска. Повністю засіяна. На цю сторону дивимося. Така сама ситуація. Знизу до гори повністю засіяна. І ще є третя рамка. Внизу не думаю, що буде розплід у нас. Бо так як тепло піднімається вгору, і от матка піднялася так само в ці медові рамки, де були якісь полумедові. І з бджолою тут почала, понасівала, а плюс ще я попіднімав той розплід, що був. І третя рамка, така сама ситуація. На пів рамки розплоду.
Далі йде потепління, не знаю, що там буде. Може, матки почнуть назад сіяти, але на 20 якесь там 8 чи що то було, коли я пакував у вересні, то вже мало де були розплідні рамки. Там десь по одній, там потрошки було на долоньку. Вот. А тут всій сім'ї три рамки. Внизу не думаю, що буде, бджоли теж повно. Тут, ну тут, напевно, що зараз десь на 10-11 рамок бджоли є. Сіє, сіє, фігачить, коротше, не ставала, блін, і не знаю, доки буде. Хіба вже треба буде чекати похолодання. Потім ці рамки, що в нас розплід буде виводитися, рамки будуть порожні медові. Треба буде десь шукати якісь. Я отут ще є у мене дві медові, я забрав от з тих, що там було, дві медові рамки, плюс там ще внизу щось буде медові, треба буде комплектувати, щоб ці рамки, де от розплід, там вже меду не буде. Забереться і, ну, будемо формувати гніздо. Але це поки повиходить, ще плюс там відкрите є, це ще напевно місяць можна сюди не зазирати. Коротше, ну що, на пасіці все нормально, але от є отакі унікуми. Та як в цій сімейці, от, що ще куча розплоду, та як, блін, навіть не знаю, на літо. На літо три рамки майже повні. Ось так. Сім'ї вже всі все скорочені, загодовані, сформовані. Чекаємо зими. Зими поки нема. Для держави добре, що нема, бо менше газу буде витрачати держава, але, ну, для бджіл було би добре, що вони вже були б в клубах. А поки так ще літаю, дивлюся, блін. Це вже у нас зараз на даний час 4:30, де діло до вечора, бджілки літають, носять пилок. Не знаю, де вони його беруть, ще якісь квіти є. Ось така ситуація. Західна Україна. Всім до зустрічі, пока.